I'm just calling to say I.
Привіт, повертами! Сьогодні розглянемо одну із тем, котра існує давно, проте має під собою підґрунтя для очікування нової техніки українського виробництва, а саме БМ «Оплот» як розвиток танка Т вісімдесят чотири. Проте буде представленим саме в гілці досліджень Японії. А що ж таке припущення, запитають ті, котрі не слідкували за форумами, в якому і з'являвся датамайн з модифікацією танку БМ «Оплот Т» для Збройних сил Таїланду. На даний момент можна дійсно стверджувати, що з вводом в нещодавньому оновленні авіації Таїланду в гілку досліджень Японії, в подальшому дана машина може цілком з'явитись і в дереві досліджень країни Сонця, що сходить. Також слід додати, що не тільки одним оплотом Україна забезпечила Таїланд, а й Б Т Р три Е з бойовим модулем «Штурм». Але Таїланд зробив і новий Б Т Р для власних потреб під назвою Панус Р шістсот. І погляньте на концепцію даної машини з центральним розміщенням бойового модуля, як на Б Т Р чотири Е Буцефал. На випробуваннях у двадцять першому році Б Т Р Панус не мав озброєння, але, на мою думку, якщо і ця машина буде в грі, то не виключено, що бойові модулі «Штурм» також можуть бути встановлені і на даному апараті. Але цікавий вигляд ззаду, оскільки, на мій погляд, як людини, котра бігала по бойовим машинам, апарель, котра піднімається вверх, це найтупіше рішення, котре можна придумати, оскільки десанту треба перелазити через поріг. Також в сімнадцятому році країна обзавелась ще й китайськими З Б Л нуль вісім, тому парк машин буде цілком нормально доповнювати японське дерево досліджень. Як не дивно, китайська Б М П також матиме тридцятиміліметровку, більш за все копію совкової гармати. Але й не тільки оплотом оснащені танкові війська, оскільки закуповували у Китаю й танки В Т чотири. В інтернеті є відео змагань з порівнянням обох машин, проте кінцеві результати невідомі. Як заявляє сайт Defense Express, на тендер по наданні послуг в постачанні своїх Т дев'яносто хотіла влізти і Росія, проте їм відмовили в котрий раз. Для тих, хто не в курсі, країна гній налюблювала замовників ненадійними двигунами. Також стосовно снарядів, котрі використовують обидва танки, це снаряди радянського виробництва та китайські топові ломі, котрі представлені у грі. Не виключено, що снаряди можуть бути й з приватних компаній західного виробництва, котрі на голову будуть краще за радянські, так і китайські боєприпаси. Отож, з тим закінчили та поглянемо на БМ «Оплот» детальніше. По суті, це модернізований Т вісімдесят чотири з новим прогресивним динамічним захистом ніж, котрий значно збільшує ефективність захисту проти ломів. Більш детальну інформацію дізнайтесь з каналу Shawshank Redemption, де український танкіст вам краще розповість за плюси та мінуси даного динамічного захисту. Посилання залишу в описі. Також, якщо поглянути на схему захисту БМ «Оплот», то слід зазначити, що захист дуплет – це якраз таки три шари ножа. Автомат заряджання в реальності дає перезарядку від семи до дванадцяти секунд. В грі, напевно, буде балансних шість з половиною, як у Т вісімдесят У Д українського виробництва. Сам танк оснащений двигуном шість Т Д Т два Е потужністю тисяча двісті конячок. Має хороші ходові показники, а саме сімдесят кілометрів вперед та тридцять п'ять назад. В цілому для оплота виходить двадцять шість кінських сил на тонну. Дані двигуни з коробками постачаються і за кордон та встановлюються на танки Китаю ем бе ті дві тисячі та пакистанський Аль-Халід. Звичайно, можна сказати, що є і комплекс Варта, котрий повертає башту в сторону загрози та відстрілює аерозолі, котрі, як заявляє виробник, забезпечують зрив наведення західного озброєння. Проте, знаючи головоногих, таке ні на одній машині не реалізували, а придумали відмазки в плані це заважатиме гравцям. Як на мене, ці любителі додавати безліч клавіш просто не змогли це реалізувати банально, хоча перемикати систему можна було б цілком. Також наявний тепловізор та панорамний приціл командира з дублюванням органів навідника. Передбачений пуск з канала ствола Пе Те Ка Ер Combat з бронепробиттям не менше сімсот п'ятдесят міліметрів. Якщо детальніше поглянемо на відео порівнянь, то ще раз побачимо, що Б М Оплот може вести влучний вогонь без збавлення ходу, що на В Т чотири не здатен. В цілому техніка буде досить хорошим доповненням дерева досліджень та дасть другий прихід горіння московицьких срак після виходу Stalker два. А ті, плюючись, побіжать купувати чи качати дану машину, оскільки аналоговнєтні поробки будуть програвати в захисті, динаміці та перезарядці, як прорив очка, котрих затрофеїли та знищили наші збройні сили немало. А узкоговорящі можуть дрочити на згорівші леопарди та абрамси, як мусульмани в Іраку, тягаючи один танк та фотографуючи його на різних фонах та ракурсах. Але наголошую, що на даний момент БМ Оплот не є панацеєю та морально застарів, і порівнювати його можна із Т дев'яносто або Т сімдесят два Б три. Отож, на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво, якщо дізнались щось нове. Дякую вам за увагу та тим, хто дивиться відео до кінця. Буду разом із вами чекати вихід на земки Таїланду та поглянемо на мої вангування. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі та підпишіться на канал, якщо не зробили цього й досі. Всім гарних боїв, більше двохсотих забанавтів, а решті слава Україні!